Все на местной власти, а місце власть на нас, не будемо говорить, що забили. Я должна бросити свою квартиру і їхати і йти бомжувати по Херсону. Світу нема, газу нема, води два години технічно дають воду. Єдине, ну, якби нам тако, хоч, би, хоч дали світ, щоб ми могли рітися. У всіх городах і селах розбили, зробили, розбили, зробили. Нам сказали на острові, нічого не будуть робити. У місті так само б'ють, але їм там роблять свят. А так, нам, ми ще не ми, люди. Не дам, я тебе Комунальники тікаю. мали боятися сюди жити. А там їх не вбивають, комунальників в городі. Там ага. таке да. так саме. Наші, там таке саме. Наші люди працюють, заводські є парні. У нас здесь осталось 620 человек. Ми — нищие, нас такими сделали. Потому что везде йде повний. Я раніше говорив, що что... ми проводили нами комуністи, комсомольці, октябрята. А сьогодні, хто корупціонери. І нічого не буде, нічого не вийде, це вже все. Це все схвачено.